Знову п'ятниця, і у ефірі добірка головних новин за тиждень для українців у Німеччині та Європі. Я економлю ваш час, а тому менше ніж за 20 хвилин ви дізнаєтесь, що німецькі адвокати офіційно пропонують дозволити українцям працювати в Німеччині навіть після завершення параграфу 24. Україна запровадить європейську професійну карту, яка спростить визнання дипломів лікарів, медсестер, інженерів та інших регульованих професій за кордоном. Новий канцлер Фрідріх Мерц хоче створити найпотужнішу армію Європи, щоб вміти себе захищати і не довелось цього робити. Перші результати жорсткої міграційної політики впливають і на українців, які їдуть до Німеччини, щоб отримати захист. Чи можуть українці після США повернутися до Європи? Розглянемо Німеччину, Італію, Португалію та Іспанію. У Польщі серйозно зросли антиукраїнські настрої напередодні президентських виборів 18 травня. Велика Британія кардинально змінює міграційну політику. Що це означає для українців? З вами Міла Артюшенко. Ставте лайк цьому відео та залишайтесь зі мною до кінця випуску. Німецька асоціація адвокатів виступила з ініціативою внести Україну до списку так званих країн-друзів згідно параграфу 26 абзац 1 положення про працевлаштування іноземців. Це дозволить українцям легше отримати дозвіл на роботу у Німеччині. А на тлі завершення тимчасового захисту у березні 26-го року, який дає право на проживання, працевлаштування та ведення підприємницької діяльності, це більше ніж доречно. На сьогодні понад 1 мільйон 200 тисяч українців перебувають у Німеччині. Багато з них вже інтегровані в ринок праці, але після завершення параграфу 24 не всі працевлаштовані зможуть залишитись в країні, оскільки більшість має некваліфіковану роботу або не відповідає вимогам щодо доходу чи пенсійного страхування. Що пропонують адвокати? Додати Україну до списку країн, громадяни яких можуть працювати в Німеччині без стандартної перевірки ринку праці. Таке правило є у громадян США, Канади, Японії та Великої Британії. І це дозволить навіть менш кваліфікованим українцям легше отримати дозвіл на роботу. Вік, рівень пенсійного забезпечення або формальна кваліфікація не стануть перешкодою. Текст ініціативи від Німецької асоціації адвокатів ви можете прочитати самостійно. Я залишу посилання під відео. Переваги такої пропозиції очевидні. Це і легший перехід з тимчасового захисту до повноцінного дозволу на проживання з правом на роботу. Це і зменшення навантаження на соціальні, міграційні служби та суди. Це, звісно, ознака визначеності і стабільності як для українців, так і для німецьких роботодавців, які в окремих випадках побоюються брати українця, дозвіл на роботу у якого закінчується менше ніж за рік. І наостанок це підтримка економічної стабільності України через легальне працевлаштування її громадян. На мою думку, це одна з найсильніших та найреалістичніших ініціатив щодо майбутнього українців у Німеччині. Але є ще одна цікава ініціатива вже від українського уряду, про яку розповім після мого прохання до вас підтримати відео лайком. Це ваша подяка за корисну інформацію.
Український уряд готується до впровадження європейської професійної карти. Це електронний документ, який підтверджує професійну кваліфікацію в країнах ЄС. Визнання професії у Європі – це складний, довгий і дороговартісний процес. Нещодавно спілкувалась з знайомим лікарем-стоматологом з Харкова, який на визнання своєї кваліфікації в Німеччині витратив близько 10 тисяч євро. Європейська професійна карта спростить визнання дипломів та дозволить легше знайти роботу за фахом. Якщо ви лікар, медсестра, стоматолог, фармацевт, ветеринар, архітектор або працюєте в іншій регульованій професії. Коли буде впроваджена така карта, поки що невідомо. Зараз уряд України готує закони і технічну базу для її запуску. Далі корисна рекламна інтеграція та інформація від Міжнародної технологічної школи у Берліні АІТ, де українці можуть опанувати перспективну IT-професію всього за 6 місяців. Сьогодні розберемо поширене упередження. Нібито після IT-курсів неможливо знайти роботу, бо всім потрібні фахівці з дипломами про вищу освіту або після трирічного Ausbildung та досвідом понад 3-5 років. Насправді це не так. І випускники АІТ показують на власному прикладі, що увійти в IT-сферу реально, але потрібно знати, на яку роботу ви можете розраховувати. Разом з викладачами АІТ ми підготували добірку з трьох популярних IT-професій у Німеччині, на які беруть новачків одразу після навчання. QA, тобто тестувальник програмного забезпечення. Такий спеціаліст шукає і документує помилки, перевіряє, як працює програма чи сайт. Стартова зарплата QA від 36 тисяч євро на рік. Фронтенд-розробник, який створює інтерфейси сайтів і застосунків, тобто усе, з чим взаємодіє користувач – кнопки, меню, форми. Зарплата фронтенд-розробника стартує від 45 тисяч євро на рік. Бекенд-розробник. Цей спеціаліст відповідає за внутрішню начинку сайту чи застосунку, бази даних, сервіси, логіку обробку запитів. Початкова зарплата від 45 тисяч євро на рік. Після навчання в АІТ ви отримаєте все необхідне для упевненого старту в IT. Сертифікат від школи, ліцензованої ДЕКРА, практику на проєктах у компаніях-партнерах, підтримку кар'єрного центру, спеціалісти якого допоможуть з резюме та підготовкою до співбесіди і супроводжуватимуть вас аж до першої пропозиції по роботі, а також паралельно з основним навчанням модуль з німецької мови. І головне, IT-курси можна пройти безкоштовно. Якщо ви зареєстровані в Agentur für Arbeit або Jobcenter, держава може повністю покрити вартість навчання. Також існує розстрочка та субсидії від партнерів. Якщо у вас залишились питання або ви хочете обрати напрям в IT, який підійде саме вам, запишіться на безкоштовну консультацію за посиланням під відео. Найближчий старт навчання в АІТ вже 2 червня. Зробіть перший крок до IT-сфери.
Перейдемо до важливих новин у Німеччині, які так чи інакше стосуються українців. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у середу, 14 травня, уперше виступив із урядовою заявою, де сказав, що Німеччина має знову стати сильною та все зміниться вже влітку. Мерц пообіцяв більше порядку в міграційній політиці, найсильнішу армію у Європі, нову економічну динаміку та добробут для всіх. Оборона – це пріоритет номер один. Мерц хоче перетворити Бундесвер на найпотужнішу армію Європи. Ми повинні вміти себе захищати, щоб не довелось цього робити, сказав канцлер. Він обіцяє розширити обороноздатність Німеччини, бо вірить, що сила утримує, а слабкість провокує агресію. Про призов поки мова не йде. Канцлер обіцяє створити привабливу добровільну військову службу і вірить, що у Німеччині достатньо молодих людей, які хочуть взяти на себе відповідальність за країну та її безпеку. Мерц також наголосив на партнерстві з Європою та США і пообіцяв підтримку Україні, хоча й підкреслив, Німеччина не стане воюючою стороною. У питаннях міграційних канцлер говорить про жорсткішу політику, але водночас наголосив на важливості залучення іноземних працівників. Тобто, якщо ви приїжджаєте до Німеччини на законних підставах, працюєте та сплачуєте податки, herzlich willkommen. А от для боротьби з нелегальною міграцією новий уряд буде вводити додаткові обмеження, побільшає відмову притулку, а кордони ретельніше контролюватимуть. І вже є перші результати такого контролю. Протягом двох перших днів, 8-9 травня, федеральна поліція затримала 365 нелегальних мігрантів. З них 286 одразу вислали з країни. 23 мігранти із затриманих на кордоні подали заяви про надання їм притулку. 19 з них все одно вислали, ще 4 пропустили до країни. Основними причинами відмови у в'їзді були відсутність візи, підроблені документи або заборона на в'їзд. За ті ж 2 дні поліція затримала на кордоні 14 контрабандистів, організаторів нелегальної міграції, а також 9 осіб, підозрюваних в екстремізмі та ісламізмі. Офіційної заборони на в'їзд для українців, які претендують на тимчасовий захист відповідно до параграфу 24, не існує. Але є сигнали про складнощі на кордоні. Одна з моїх підписниць в Інстаграм повідомила, що знайому їй українську родину не пропустили до Німеччини. Прикордонники аргументували відмову тим, що перша безпечна країна ЄС, яку вони перетнули, була Польща, і саме вона має надати їм захист. Юридично така відмова спирається на положення Дублінського регламенту, проте ці правила не застосовуються до українців, які хочуть отримати тимчасовий захист у Німеччині. Саме тому відмова у в'їзді на цьому ґрунті виглядає юридично сумнівною та, ймовірно, є результатом локальних інтерпретацій або непорозуміння на рівні прикордонної служби. На цьому моменті хочу попросити тих, хто регулярно дивиться моє відео, а таких майже 100 тисяч глядачів, підписатись на канал, і нехай це буде подарунком до мого дня народження 27 травня.
Жорстка політика президента США Дональда Трампа щодо мігрантів змушує українських біженців через невизначеність розглядати країни ЄС для постійного проживання. Але чи приймає українців Європа після життя в США? Згідно з Конвенцією ООН про статус біженців, у повторному отриманні захисту може бути відмовлено, якщо особа вже мала його в безпечній третій країні, тобто США. Проте це не стосується тимчасового захисту. І якщо в США українець не отримав постійного статусу, то він може подати заяву в ЄС. Розглянемо декілька напрямків. Німеччина надає тимчасовий захист до 5 березня 2026 року. Ключова умова – довести, що в США не було отримано постійного статусу. Рішення по кожному окремому випадку ухвалюється індивідуально. Італія досі приймає українців на тимчасовий захист. Необхідно надати документи, що підтверджують завершення американських програм і відсутність перспектив легалізації в США. Іспанія застосовує гуманітарний підхід. Якщо особа не отримала статусу притулку чи резидента в США, шанс отримати захист залишається високим. Португалія пропонує кілька варіантів легалізації: гуманітарний статус, посвідку на проживання на основі інтеграції, а також можливість переходу до резидентського статусу. Це одна з найбільш відкритих країн ЄС для українців після США. Декілька рекомендацій для українців, які планують переїзд із США до країн Євросоюзу. Подайте заяву з обґрунтуванням, що включає реальні причини: закінчення програми, відсутність статусу біженця чи резидента, загроза повернення до України. Зберігайте всі документи, що підтверджують завершення чи неможливість продовження статусу в США. Консультуйтесь з фахівцями, адже кожна справа розглядається індивідуально. Українські біженці, які проживають у Польщі, повідомляють про зростання ксенофобії та погіршення ставлення до них. За їхніми словами, почастішали випадки образ у громадських місцях, булінгу дітей у школах і хвиля ворожих дописів в інтернеті. Особливо гострою ситуація стала в освітніх закладах. За словами однієї з біженок, її донька стала об'єктом знущань після того, як у школі дізнались про її українське походження. Діти кепкували з мови, закликали до повернення на батьківщину й імітували ракетні удари, що лише посилило травму дівчинки після нещодавних обстрілів в Україні. Згідно з опитуваннями, підтримка поляками українців знизилася з 81% у 2023 році до 50% у березні 2025 року. Польща витрачає понад 4% ВВП на підтримку громадян України, що викликає невдоволення у частини населення, хоча внесок українців в економіку країни суттєво перевищує ці витрати. Напруга посилюється через президентські вибори, що відбудуться 18 травня. Українське питання стало політичним інструментом. Частина кандидатів просуває антиміграційну риторику та заклики до скорочення підтримки біженців. Це, на думку експертів, живить антиукраїнські настрої в суспільстві.
Зростанню ворожості до українців у Польщі сприяє й російська пропаганда. Російськомовні телеграм-канали поширюють фейки, які згодом підхоплює польський сегмент інтернету. За словами експертів, це частина спланованої інформаційної атаки напередодні виборів. Наостанок важливі новини із Великої Британії. Уряд оголосив про масштабне посилення міграційних правил. Хоча нові обмеження поки що не стосуються українців, які перебувають в Україні за гуманітарними програмами, але якщо ці програми буде завершено, українці змушені будуть перейти на стандартні робочі чи навчальні візи. Зміни у міграційній політиці відбуваються на тлі зростання популярності правопопулістської партії Reform UK, яка за результатами місцевих виборів 25-го року випередила лейбористів у низці регіонів. Реагуючи на суспільний запит, прем'єр-міністр Кір Стармер наголосив, що поселення у Великій Британії має бути привілеєм, а не правом. Ця ситуація напрочуд нагадує німецький сценарій, чи не так? Під тиском популярності правої партії АФД новий канцлер Фрідріх Мерц також оголосив про обмеження для мігрантів. Що саме зміниться у міграційній політиці Британії? Вимоги до знання мови. Усі дорослі залежні мігранти, зокрема члени родин працівників і студентів, тепер зобов'язані підтвердити базовий рівень володіння англійською мовою. Квоти на просту роботу. У 26-му році уряд скоротить кількість віз для низькокваліфікованих працівників на 50 тисяч, прагнучи зменшити залежність від іноземної робочої сили. А видачу нових віз для працівників сфери догляду взагалі припинено. Тим, хто вже в країні, дозволено залишитися та змінити роботодавця без втрати статусу. Термін для отримання статусу постійного резидента збільшено з 5 до 10 років. Прискорене оформлення можливе лише за умови значного внеску в економіку чи суспільство через роботу, сплату податків або службу в держсекторі. Також заплановано інвестувати 5 мільйонів фунтів стерлінгів у пришвидшення депортацій засуджених іноземців, навіть за дрібні правопорушення. Це має розвантажити тюремну систему і скоротити витрати. Це всі важливі новини за тиждень для українців за кордоном. Підтримайте відео лайком, поділіться своїми думками в коментарях і, звісно, підписуйтесь на канал. Також хочу зробити анонс прямої трансляції з податковим консультантом у Німеччині Ганною Каракобан, яка у вівторок о 19:30 розповість, що для українців у Німеччині з точки зору податків краще – робота найманим працівником чи підприємцем. Ганна також відповість на ваші питання, і все це безкоштовно. Тому заплануйте перегляд ефіру вже зараз у відео, яке з'явилось на екрані. Дякую, що були зі мною. Бувайте!